Да, і немає приписного, дійсно. Як? От і знову таки колізія. Тобто, з одної сторони, ВЛКВ він міг пройти, а згідно того самого закону їх внутрішніх актів <laughs> треба ще додаткові документи. У нас виходить, як у вашому випадку, що їх немає. Тому я вважаю, що ВЛК потрібно проходити виключно за місцем своєї юридично-державної реєстрації. Ну, тобто, як раніше кажуть, по прописці. А, приписки, да-да-да. Я зрозумів, тоді я вас правильно зрозумів, пані Галина, правильно? Да, ну, приписне воно, як називається, правильно. Тому з цим і проблема. Це треба знову їхати у той ТЦК, де прописаний, брати цей документ, їхати туди. Ну, це такий маразм, на жаль, зробили. Але поновлювати дані, ви самі розумієте, поновлювати це саме там, де вони є. Були раніше. Так, пише пан Сергій, суперечливі норми в законі про мобілізацію можуть стати причиною відмінити штрафу в разі притягнення до адміністративної відповідальності згідно закону про штраф. Суперечності ні, а от порушення, да, там є дуже багато цікавих моментів. До речі, ви вже затронули цю тему. Ми опублікували інформацію, що зараз наші адвокати з адвокатської компанії «Право Груп» готують відповідну скаргу, вона буде опублікована. І ми там опишемо, які саме обставини суд вважає, це вже практична, так би мовити, інструкція, суд вважає і може вважати вже по практиці судів, яку Верховна Рада хоче від нас усіх закрити, до речі, ви чули, напевно, да, про цей законопроект. Але, тим не менше, вона є в нас вже особисто, ця практика, вона є дуже багатьох досвідчених юристів. Тому, в принципі, ховай, не ховай, ми вже її знаємо, бо це наша практика, ми неодноразово вже скасовували відповідні постанови ТЦК про накладення штрафів. Тому підготуємо, опублікуємо, і ви будете знати точно, які саме моменти і на що важливо звернути увагу. Так, я зрозумів, яку ви статтю маєте на увазі, 210 прим. 1 КУпАП. За порушення, я зрозумів, так, саме ось цей документ ми зараз готуємо і будемо опубліковувати. Дякую, що ви з нами. Поширюйте цей стрім, готуйте свої запитання на наступний стрім, коли він буде. Хто не підписаний з людей, які нас дивляться, підпишіться, ставайте спонсорами, бо саме спонсори мають набагато більші можливості, ніж просто глядачі. Усім хорошого вечора і до зустрічі!
Сколько?
Ваша честь, оскільки я постійно заявляв, що я маю в суді тільки єдину можливість заявити клопотання, прошу надати
І, дорогі наші глядачі, з вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк.
мені можливість заявити клопотання. Я обіцяв суду письмове клопотання про допуск до мене нотаріуса. Я змушений все оголошувати, щоб весь народ України бачив, за що мене судять. Так ось, ви мені дасте декілька хвилин на оголошення. Суддя Бернада Євген у змові з прокурором Коцагою Олександром навмисно затягують розгляд справи, бо знають, що засудити мене за слова у них не вийде. А завдання від державного зрадника Зеленського стоїть якомога довше тримати мене у в'язниці. Саме тому суд грубо порушує мої міжнародні права на захист. Призначає одне засідання по одній годині на місяць. Навіть призначаючи два засідання на місяць, одне з них суддя Бернада потім скасовує. Іноді призначено одне засідання на півтора місяці. Усе це свідчить про сплановані проти мене владою політичні репресії. Мене ще у 2019 році виправдав Верховний суд України, який чітко вказав, що стаття 114 прим. 1 Кримінального кодексу України не є словесною і зазначив, які саме дії, а не слова, є злочином. Також частина 2 цієї статті чітко говорить, що дії, які призвели до загибелі людей, є злочином. Слова не можуть призвести до загибелі людей. Але навмисно мене судять за слова. Я вже неодноразово наголошував про це і наголошувати ще раз не буду. Тобто суддя Бернада чітко усвідомлює, що він коїть злочин, тримаючи людину завідомо для нього невинну у СІЗО за ґратами. А все чому? Бо є політичне замовлення проти мене. Сам Верховний суд України каже, що коли ти зарубав курку, це не значить, що ти вбив людину. Сьогодні мене судять за те, що я зарубав курку. Оказується, я вбив людину. Ну, принаймні так вважають прокурори-інваліди. І Міндіч Гейт, до речі, да. Цікаво буде розвиватись події далі. Сам Верховний суд каже, що злочину немає. Суд зобов'язаний вирішувати усі мої клопотання на місці, а не просити мене писати письмово, бо не знає законів суддя. Клопотання про допуск до мене нотаріуса для вчинення нотаріальних дій, які є таємними, наголошую, таємними, це моє конституційне право розпоряджатися, хто до мене може зайти. Це не передбачено законом, щоб я писав якісь клопотання. Саме тому я вимагав такого права, оскільки я людина,
Слова подаю це клопотання письмово, як і обіцяв судді Бернаді ще 19 листопада 2025 року на судовому засіданні. Отже, заявляю законні вимоги. Надати мені право і можливість зустрічі у СІЗО з моїм нотаріусом для вчинення ним нотаріальних дій, які є таємними. 2 грудня 2025 року. Це перше клопотання.